Сатнам, мої дорогенькі! Сьогодні ми з вами робимо таку основну сім'я крію, да, яка допоможе нам збалансувати обидві наші підкулі, да, збалансувати наш життєвий цикл, стати процвітаючими, бути в достатку, да, бути благословенними. Це Кіртан Крія. Вона дарує нереальні відчуття свободи, розуміння, так, і життєвої мудрості. Спокій – це основне. Так, окей, трошечки розкажу, як ми її будемо виконувати. Перше, ми проспівуємо мантру, саме проспівуємо. Мантра простенька. Са, та, на, ма. Так, і поєднуємо пальчики. Да? Са – наше народження, ма – наше життя, на – це наша смерть, і ма – це наше відродження, так, наш повний життєвий цикл. Поєднання пальчиків також балансує наше електромагнітне поле. Це також пов'язано з нашими знаннями, з нашою мудрістю життєвою, так, є з нашою життєвою силою, з нашою енергією і з нашою комунікацією, так, можливістю висловлювати свою думку, бути почутими і чути інших. Виконувати ми її будемо на трьох мовах, так, так само на мові нашого тіла, так, це будемо співати вголос, на мові нашого серця, це будемо співати пошепки, пошепки, так? І будемо співати про себе, це на мові нашої душі, так? Тобто ми збалансуємо всі системи наші життєво необхідні. І ми розкриємо наш простір, так, і приступимо до виконання. Розтираємо наші долоньки, приводимо ручечки в молитовну мудру, провертаємо наші плечики, робимо глибокий вдох, глибокий видох і вдох, щоб розпочати мантри налаштування. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Нама Гурудев Нама. Ом Нама Гурудев Нама. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. Вдох. Коріневий замочок, долонька до долоньки. І видох. Розслабили ручки, положили долоньками наверх. Ручки будуть знаходитися в нас внизу. Будемо натискати на кожне слово мантри, пальчик прям припечатувати подушечки пальчиків, да, і головне візуалізація. С, Т, Н, М входить в нас в макушечку, так, а звук А виходить в нас з третього очка. Так? От таку буковку Л ми собі візуалізуємо енергію під час проспівування мантри і припечатуємо кожне слово мантри до пальчиків. Так, приготувалися, вирівнялися. Угу.
Satanama, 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 Sa Ta Na Ma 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 Sa Ta
Пошепки.
Sa Ta Na Ma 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 Sa Ta Na Ma.
Про себе. Пальчиками продовжуємо працювати.
Пошепки.
Са, та, на, ма, са, та, на, ма, са, та, на, ма, са, та, Na Ma Sa Ta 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 Na Ma.
І вголос. Сатана, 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 Са, та, на, ма, са, та, на, ма, са, та, на, ма, са, та, на. Окей. І ми робимо вдох, видох. Піднімаємо ручечки наверх, розтопирюємо всі пальчики, тягнемось, зробили глибокий вдох, підтягнули кореневий замочок, напружили кожну клітиночку нашого тіла, долоньку натисли, кожний пальчик напружили. Вдох. І видох, опустили ручечки. І зараз просто дихаємо глибоко, повільно, намагаємось не рухатись, не думати ні про що. Просто побути зі своїми відчуттями всерединці. І ми робимо свідомий вдох, свідомий видох. Приводимо ручечки в молитовну мудру, будемо закривати наш простір. Робимо глибокий вдох, а видох і вдох, щоб почати. Са, нам, са, нам, са, нам, сатнам, Я дякую вам. Гарного, натхненного дня. Діліться. Ввечері, да, бажано робити, взагалі в будь-який час доби бажано робити цю медитацію, да, коли у вас є хвилиночка, 11 хвилиночок або 6 хвилиночок, так? Чекаю на вас.